Моя Україна, тобі сьогодні тридцять два.
Ти нескорена, незламна і щодня виборюєш свою незалежність.
Я пам'ятаю твоє тридцятиріччя, величне і радісне свято.
Скільки починань, планів і мрій було у кожного з нас.
Ми втілювали нові сучасні проекти і отримували реальний результат.
Ми розбудовували свої громади і пишалися своїми здобутками.
Ми впевнено дивились у майбутнє і досягали успіхів.
Війна порушила все. Вона зруйнувала нові дороги, які ми так мрійливо прокладали.
Та неможливо змінити шлях України до свободи.
Війна забрала наші домівки, які ми з любов'ю будували.
Та ніхто не зможе забрати в нас любов до батьківщини.
Війна вкрала у наших дітей щасливе дитинство, у наших батьків спокійну старість.
Вона вигнала нас шукати притулок по всьому світу.
Та немає у світі такої сили, щоб змусила українців забути своє споконвічне прагнення до волі.
З кожним обстрілом ми міцнішаємо.
Ми стискаємо зуби,
втираємо сльози,
збираємо волю в кулак
і робимо те, що маємо робити. Заради України.
Заради мирного майбутнього.
Заради перемоги.
І ми не здаємося, допоки не проженемо зі свого дому останнього окупанта.
І не зупинимось, допоки не вигриземо останній метр української землі, политий кров'ю наших захисників.
Ми не втомлюємося дякувати українським воїнам за непохитність віри в Україну.
За незламну мужність захищати нас.
За беззаперечну відвагу віддати життя за незалежність нашої країни.
Ми вистоїмо, ми переможемо.